Перше. А знаєте оцей знак, ми його розмістили в альманаху «За Україну, за її волю». Не ридай, а здобувай. Тож проект її, тож проект Кульчицької. А ще Кульчицька, після як коли почалися визволені січові стрільці, то вона разом з Союзом України робила.
Шановні колеги, гості нашого музею, працівники музею, сьогодні дуже гарна подія нас зібрала в цьому залі. Ми святкуємо сто сорок п'ять років від народження відомої української художниці Олени Кульчицької. Очевидно, більшість з нас знають її біографію, тому ми не будемо на цьому акцентувати свою увагу. Лише мусимо сказати, що час, в який вона жила, який творила, він був надзвичайно складним. Неоднозначні рішення доводилося і їй приймати. Ми знаємо, що вона всією душею була з українським народом, з його культурою, з його історією. З другого боку, була депутатом Верховної Ради Радянського Союзу. Зараз багато може хто мати їй це за зле, за зле в контексті процесів декомунізації. Ось. Ну, але, кажу, це були дуже складні часи, і ми не можемо посуджувати людей за те, які рішення вони приймали. Лише можемо говорити про вплив їхньої спадщини, про вплив того, що вони робили на наступні покоління, рівно ж як і на сьогодення. Ну і ніхто не заперечує її вагомості, вагомості творчої і впливу на розвиток цілого українського мистецтва в другій половині двадцятого століття, ну і зрештою до сьогодні. Надзвичайно приємно, що до нас завітали наші колеги, зокрема директор національного, генеральний директор, перепрошую, Національного музею імені Шептицького у Львові. Ми знаємо, що одна з філій цього музею – це є музей Олени Кульчицької, прекрасний, гарний музей, але в силу певних обставин військового часу він зараз нечинний. І за спільним погодженням е, з колегами, то ми собі дозволили заекспонувати колекцію її творчості, то, що у нас зберігається у Львівському історичному музеї. Ну, запрошую до слова пана Ігора Кожана.
Дякую.
Такий рік є. Йде війна. Ми демонтували всі наші експозиції, в тому числі і експозицію художньо-меморіального музею Олени Кульчицької. Ми мали свої плани. Ми багато планів мали на цей рік. Від святкування сто п'ятдесятиріччя Олекси Новаківського, де ми мали в березні почати, відзначити сто сорокап'ятиріччя від дня народження Олени Львівни, так як має бути. Але не склалося. Але мені дуже приємно, що все ж таки наші колеги, історичний музей у Львові, так, зробив цю виставку з творів, які з колекції музею. Для мене Олена Львівна Кульчицька, так, я її називаю українська мисткиня номер один двадцятого століття. Людина обдарована всіляко. Це один з найкращих митців-графіків в Україні в двадцятому столітті. Прекрасний живописець, дизайнер. Серед поєднати такі багато і вчитель. Вона лишила по собі ціле покоління, виховане нею і учнівської молоді звичайної, якій привита любов до українського мистецтва. Вона з нею співпрацювала, де вона навчила так само високопрофесійних мисткинь, зокрема особливо мисткинь, наголошую тому, графіків тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років, які продовжили працю. І мисткиня, яка весь свій творчий спадок, перша, так, після митрополита Андрея Шептицького, зробила той великий дар, заповівши ще за десять років до своєї смерті, фактично, заповіт склавши, що вона дарує весь свій доробок разом з помешканням зі всім українському народові, так, в особі Національного музею у Львові, що дало приводом подальшої інші художньо-меморіальні музеї не тільки у Львові, а й в інших містах робити за її прикладом. Олена Львівна лишила великий спадок. Той спадок є, я радію, що є її твори в різних музеях України і що все ж таки довший час, довший час дослідження по творчості Олени Львівни, так і її особистості, вони десь періодично до якихось певних ювілеїв щось подавався матеріал, А я своїм працівникам казав, що ми маємо великий борг перед нею. Отримавши великий такий спадок, так, ми маємо їй віддячити. І я щиро радий, що вийшли два томи про Олену Львівну і її творчість, зокрема про народне мистецтво, якраз тут так само цілий ряд е, її праць присвячений опису одягу до цілого альбому, відповідно, який, який ми так само видали. Видали ми так само Олені Львівні перший такий шиток, це від е, разом е, з Ольгою Михайлюк, е, цілий зошит окремий по творчості Олени Львівни Кульчицької. Так? І думаю, що ми працюємо далі, опрацьовуємо архіви і вийде ще інші матеріали. Так що я щиро-щиро дякую за те, що сьогодні ця виставка відкрита якраз напередодні її дня народження. Дякую.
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 Дякую, пане Ігоре. І хочу просити до слова пана професора Романа Яціва, професора Національної академії мистецтв, Львівської національної академії мистецтв. Пан Роман Яців є відомим дослідником е, української культури, загалом ширше, не тільки мистецтва. В основному концентрується на двадцятому столітті, але мусимо сказати, що його симпатія чи його наукові пригоди е, починалися, власне, з львівської графіки. І його е, кандидатська робота, і перша монографія – це була про львівську графіку. Тому Олена Кульчицька була однією з постатей, яку він дуже-дуже докладно досліджував і аналізував її творчість.
Андрюша, я перезвоню. Перезвоню.
Прошу до слова, пане Романе.
Дякую. Шановний пане директор, шановні друзі, колеги.
Перезвоню.
Е, ну, подія сьогоднішня вкрай важлива для українського середовища, для Львова, зокрема, тому що Олена Кульчицька уособлює в собі той національний дух в такому вимірі позачасовому. Е, я пам'ятаю ці роки, десятиліття, тобто вісімдесяті роки ХХ століття, коли відбувалися вечори в музеї Олени Кульчицької, де приходили учениці Олени Кульчицької, тобто дотичність до цієї лінії розвитку українського мистецького аристократизму, культурно-духового аристократизму, вона і тривала, і триває зараз, тому що ця ініціатива Львівського історичного музею, вона не є абсолютно випадковою, сам час потребує повернення і постійного культивування цього імені. Як на мене, Олена Кульчицька – це надзвичайно широкоформатна за світоглядом особистість, причому її світогляд, я би сказав, є поліінституційний, тому що вона, її формат, дійсно, це розбудова дуже конкретних таких пазлів, того, з чим ми називаємо українською ідентичністю, саме в високих мистецьких проявах. Це особистість, яка зуміла інтегрувати українську душу, український характер, українське серце в актуальні мистецькі форми. Людина, яка запізналася з традиціями високої академічної мистецької освіти у Відні і зуміла знайти спосіб інтегрувати ці якісні професійні знання в середовище, де не було до такої міри розвинутої такої інфраструктури, не було тих, можливо, тих критеріїв, як це будувалося в передових європейських країнах саме в галузі мистецтва. Тим не менше, Олена Кульчицька зуміла взяти на себе ношу відкриття дуже багатьох аспектів мистецтва, зокрема графічних технік. Про неї говорили як про новатора в цілому ряді технік, і навіть зараз, коли говорити про мецотинто чи про акватинту, офорт, то вона просто бездоганно володіла цим, цими техніками навіть на найсучасніші технологічні можливості графіки. Поза тим, мені цінна дуже її, цінний її духовний, культурний і ціннісний імператив, тому що це особистість, яка зуміла в молоді роки заангажуватися національною проблематикою, зокрема відновлення зв'язків з традиціями, давніми історичними традиціями Київської Русі, українського гетьманства, яка зуміла знайти спосіб взаємодії з актуальними культурно-мистецькими стратегіями, тобто вона не закривалася в межах етнічності, вона виходила на, на поліетнічні цікаві такі прояви і шукала тих форм, які би були цікавими теж для, не лише для українців, але для європейців чи для взагалі представників різних етносів, різних націй у світі. Вона зуміла знайти такі форми репрезентації на рівні графічних циклів, які були вкрай актуальними на свій час, зокрема в роки Першої світової війни, роки національно-визвольних змагань. Вона апелювала до свого народу, вона була, ну, надзвичайно мужньо, відважно поставила свою громадянську позицію, і фактично ця складова є дуже-дуже актуальна для сучасних дослідників. Очевидно, що ми тривалий час, і, зокрема я в першу чергу, дуже спрощено сприймали чи трактували її велику творчу спадщину. Очевидно, що так як вона була поліінституційною, так само зараз поліінституційні дослідження повинні значить, бути скеровані на вивчення її багатогранної спадщини, тому що треба її розглядати не тільки в площині історії мистецтва, але в площині української історії, історії національно-визвольних змагань, в площині етнографії, в площині тих культурних взаємодій, якими жило, жили різні етноси, різні нації в Європі і до Першої світової війни, і в міжвоєнному двадцятилітті. Інша сторінка – це совєтський час, але тим не менше їй вдавалося теж збалансувати і мобілізувати свої кращі можливості творчі для того, щоб створити дуже багато шедеврів і вже в п'ятдесятих, і на початку шістдесятих років. Ну, цей матеріал частково відомий для дослідників, але зараз, пригадуючи багато тих пам'яток, знов хочеться повертатися до її світлої пам'яті, до її імені, тому що вона надзвичайно тепла. Вона, ну, як на мене, знаєте, вона дуже несе дуже багато високого благородства і того аристократизму, якого нам дуже бракує, особливо зараз. Вона оптимізує, вона, Олена Кульчицька, дуже багато дасть для української нації і взагалі для всього здорового суспільства в світі після нашої перемоги. Так що дякую ініціаторам, ну і слава Україні!
Властиво дякуємо ініціаторам. Ініціатором то була пані Оксана Куценяк, котра тут є господиня в цьому приміщенні, завідуюча відділом Музею історії України. Це була її ідея, рівно що вона виступала куратором цієї виставки, і цілий відділ гарно і так сумлінно працювали над цією невеличкою виставкою, але виставка дуже репрезентативна, мені здається, що ми можемо побачити, власне, цю багатогранність, чи, як пан професор казав, поліінституційність самої, самої мисткині. Запрошуємо до слова пані Оксану Куценяк.
Доброго дня. Перш за все, хотіла подякувати нашим працівникам, які безпосередньо долучились до створення виставки. Це Галині Скоропадовій за величезне сприяння у її створенні, а також Галині Филипчук та Мар'яні Хомен, співавторам виставки, усім фондовикам, які надавали нам роботи, та Юрі та Мар'яну, які безпосередньо брали активну участь у створенні виставки.
Олена Кульчицька є унікальною постаттю в українській культурі. Вона прожила довге життя людини і митця, створивши для нас величезну культурну спадщину, яку, частинку якої ми сьогодні можемо для вас репрезентувати. Вона однаково себе реалізовувала в повній мірі в різних мистецьких жанрах, а також у різних техніках. Це передусім графіка, живопис. Також була і різна тематика її творів. Від краєвидів Гуцульщини, які ви можете бачити, до портретів письменників, а також, звичайно, до міста Львова, який відіграв вели... досить значну вагу, вагомий внесок у її особистому житті. Так само досить її значний доробок як художника, ілюстратора книг. Перш за все, вона ілюструвала «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, тритомник Володимира Гнатюка та, е, можете побачити в нас в експозиції Лиса Микиту Івана Франка. Взагалі, початок ХХ століття для українських митців, для їхнього добробуту та розвитку був вкрай важким, оскільки була нестабільна національна самобутність. Проте Олена Львівна, вона свідомо вибирає цей шлях накопичення, збагачення та вивчення культури українського народу для передачі її своїм нащадкам. Вона дуже багато подорожувала і подорожувала, перш за все, по Західній Україні, вивчаючи звичаї, побут українського народу та переносячи їх на, на свої твори. Завершити хочеться цитатою Михайла Драгана, відомого українського мистецтвознавця. Труш відкрив вікно нашому мистецтву в Європу, а Кульчицька відчинила двері. Тож давайте оглянемо дану виставку, відчинимо двері для її сприйняття та сподіваємося, що вона у кожного з вас дістане позитивні відгуки. Дякую за увагу.
Дякуємо, запрошуємо до огляду виставки і до спілкування. Дуже дякуємо.
Дякую.
Визволити землю українського народу.